Павло Глазовий після авансу. Чоловік аванс одержав, здибався з дружком та добряче й причастився просто під ларком. І п'янючий, як то кажуть, у дрезину, в дим, почвалав у дитсадок за дитям малим. Там схопив синка за руку і повів, як міг. Не устиг він ще ступити дома й на поріг, як дружина вкрик, у сльози: "В тебе сором є? Ти привів чужу дитину. Де ж дитя моє?" Чоловіка в різні боки буйний хміль хита. "А яка тобі різниця?" Жінку він пита. "Чи чужого прихопив я, чи привів свого, ти ж назад відтарабаниш завтра знов його."